Наш прибуток!
МЕЙБЛ, стривай!
Стій! Стій! А-а-а!
Не дивись у його зле око! Ти побачиш свій кошмар!
Треба показати зле око йому! О, ні!
Стривай! Гей, монстр! Подивись сюди!
Ти став своїм батьком.
Ну, хоча б не наробив багато лиха. О, Боже.
Діпер, це третій день! У нас є сім годин, щоб заробити гроші! Інакше я все літо носитиму ту ганебну футболку!
Привіт. Мені здається, чи тут щось не так?
Венді, Сус! Я така рада, що ви тут! У нас багато роботи, та якщо поквапитись, ми поб'ємо Стена!
О, так, у мене голова болить, то, може, я не працюватиму сьогодні.
А я щойно зустрів зграю вовків. Вони тепер для мене наче рідні. Вони на мене у лігві чекають.
А, а, але...
Але побачимося понеділок.
Е, до речі, ви будете це їсти?
Зупиніться!
А?
З мене годі! Я билась з монстром, щоб врятувати бізнес! І отака ваша вдячність? У мене виразка від вашого байдикування!
Байдикування?
Виразка? Ти справді дивна.
Стуліть пельку! Я тут працювала за вас, поки ви гуляли бозна де! Ясно?
А, а, але...
Ану, бери швидко підлогу мити! Годі ледарювати! За роботу!
Так, МЕЙБЛ.
Кажи так, бос! Діпере, на кого я перетворилась?
Ти сама бачиш, МЕЙБЛ. Ти бачиш сама.
У нас є сім годин, щоб все виправити! До роботи!
Це грошовий потоп!
Ха-ха-ха! Я не дам це на благодійність.
А тепер ви можете або відправитись додому, або ризикнути усім і подвоїти свою суму, вгадавши призове слово.
Річ, я проста людина. Тож я візьму свої гроші, спакую валізи і поставлю на призове слово! Отак!
Час це гроші, лобуряко! Хочеш поскаржитись, відправляй свої скарги сюди! Чорт, моя спина! Діпере, до нас туристи приїхали!
Але що їм показати? Справжня магія відлякує людей.
Вигадай що-небудь, дурбелику!
Леді та джен-туристи! У цій хижці повно чудес, яких ще ніхто у світі не бачив. Увага! Жахливе дитя знак питання!
Я дитя? Я чоловік? Цілком справедливі питання.
Ви згодні віддати за це фото бакс? Е, десять.